Всім привіт! Це нове відео. Сьогодні я знімаю відео будні 11-класниці. Дуже давно не знімала відео там, де я навчаюсь, тому вирішила виправитися. Тому сьогодні відео будні 11-класниці. Я майже 2 тижні вже займаюся онлайн через те, що в моєму місті дуже багато дітей захворіло, і всі школи мого міста перевели на онлайн навчання. Тому так, тому сьогодні буде онлайн навчання, буду розповідати, що як відбувається. Хоча, мені здається, це нічого такого цікавого не буде, але все одно. Також сьогодні в мене є словацька. І, в принципі, все, але сьогодні у мене ще є багато справ, як підготовки до НМТ. Я вам трохи пізніше розповім про це, а зараз мені потрібно підготуватися до першого уроку, тому що вже майже через 12 хвилин він починається, а у мене нічого не готово. Тому поїхали. Так, сьогодні у мене перший урок біологія. Треба спочатку знайти ссылку і знайти зошит. А, у мене його немає зошиту, тому у мене листочок. Так, потім треба взяти підручник ще. Взяли. І одягнути окуляри і вже приєднатися на конференцію, тому що вона завжди раніше приєднує. Так.
Сферу, де найважливіша роль у розвитку
Ми повинні взагалі займатися по 45 хвилин, але ми займаємося тільки 30, щоб у нас не боліли очі. Тому так. Але щось біологія була більше 30 хвилин, мені так здається, нібито. Так, наступний урок у мене історія. Історія України. Так, де моя ссылка? Я її не бачу. Десь вона повинна бути. Так, хімію бачу, англійську бачу. Щось я його не можу знайти. А, все, знайшла. Кризова коаліція проіснувала недовго. Суперечності між Ющенком та Януковичем у принципових питаннях дійшли до того,
Я вас відпускаю, бажаю вам гарного дня, до побачення.
До побачення. Цікава інформація. Я так довго готувалася до сьогоднішнього уроку, що у нас урок асинхронно. Просто вау! Я дуже рада. Як у мене немає сьогодні уроку географії, у мене з'явився вільний час, я вирішила зробити англійську, тому що у мене дуже багато завдань з англійською, додатково англійською. Тому треба це все зробити, це все написати.
Треба запам'ятати. Одна третя основ S основи, площа основи. До зустрічі з вами після канікул. Зробіть так, щоб все у вас було закрито, як виходячи з канікул. До побачення.
До побачення.
До побачення.
У мене шостий урок, але у мене його немає. У нас взагалі немає на шостому уроці ніяких уроків. Я зараз розповім, як це працює. Ми йдемо вранці на 5 уроків до школи, ми там сидимо, навчаємося там, а потім на шостому уроці ми повинні дійти додому за 45 хвилин, якщо ти встигнеш, тому що є деякі діти, ми, наприклад, однокласники, які живуть за містом, і їм їхати дуже довго до свого дому, тому вони не ходять на ці уроки, але хто живе в місті, він повинен піти на ще уроки. Тобто, от ти прийшов додому на шостий урок, ти сидиш вдома, і потім, якщо у тебе є ще уроки після шостого, типу сьомий, восьмий, то ти повинен йти на ці уроки, але вони будуть йти онлайн. Наприклад, у мене сьогодні після цього уроку буде ще один урок, тобто українська мова. Завтра у мене після шостого уроку буде ще два уроки: астрономія та фізика, якщо не помиляюсь. А в п'ятницю у мене взагалі не буде ніяких уроків після шостого, тобто я після п'ятого уроку вже вільна. Чуєте ви чи ні, але у нас зараз повітряна тривога, тому у нас відмінили урок з української мови. Тому у мене звільнився час, тому будемо зараз писати домашнє завдання з геометрії, тому що у мене її задали, причому задали дуже багато.
Там ще декілька підтем, які вам обов'язково треба знати, тому нагадую.
Так, це буде остання справа, яку я сьогодні буду робити. Завтра в мене буде українська мова додаткові, тому хочу зробити домашнє завдання на завтра, щоб завтра це вже не робити. Тому поїхали.
Звичайно, ви помічали, що у моїй кімнаті дуже багато книжок, і ці всі книжки я прочитала сама за своїм рішенням, ніхто мене не змушував це робити. Раніше я ніколи не любила читати книжки, але десь 2 роки тому щось змінилося во мені, щось якось переключилося, що так можна сказати, і мені дуже захотілося читати книжки. Насправді це відбулося тоді, коли я почала дивитися одну блогерку, і вона почала теж багато читати книжок, розповідати про це, як вона це читає. Вона почала ще на карантині, коли був, а я трохи пізніше, але мені настільки сподобалось, як це вона робить, як вона це знімає, як вона про це розповідає, просто у неї горіли очі від цього, що мені теж захотілося почитати. І я купила першу книгу, яку самостійно я вирішила купити. Не те, що, типу, я не можу сказати, що я не читала книги. Я читала книги, але це була література для школи. Тобто я влітку брала цей список літератури, і я це читала. І я не була в захваті від того, що я читала, тому що, по-перше, це було, ну, не дуже цікаво для мене. І якось це таке було відчуття, що хтось мене змушував. Але зараз це було моє рішення, і моя перша книга була Джейн Остін «Гордость и предубеждение». Мені вона дуже сподобалася, навіть я її дуже сильно люблю, я навіть декілька разів передивлялася всі фільми, які існують на цю тематику, дуже подобається. І якось після цього пішло, пішло, закрутилося, і якось так сталося, що у мене дуже багато книжок. Але деякий час, ні, майже 2 роки я читала книжки більш з любовною прозою, мені більше це подобалось, але в цьому році я собі взяла як ціль, мету, що я хочу спробувати читати більш складнішу літературу, типу детективи, психологію я пробувала, був деякий час, але мені взагалі це не сподобалося, от, ну, це не моє. Може, через те, що тоді мені було десь років так 14, то я взагалі це не розуміла. Може, трохи пізніше, коли мені буде там років 19-20, може, мені це буде цікаво, але не, ну, зараз мені це не цікаво, тому я не пробую і не буду читати. Так от, цей рік я вирішила читати більш складнішу літературу, і я почала з книги «Атлант розправив плечі». Так от, я її вже прочитала, така складна трохи література, а не можу сказати, що мені було нудно. Я дуже хвилювалася, що у мене буде якісь проблеми, що буду засипати, але все було нормально. Потім У мене ж було день народження, і моя подруга подарувала мені книгу і Агати Крісті, і не лишилось жодного. Я вже її прочитала. Я дуже хвилювалася через те, що я багато чула відгуків, що Агата Крісті, вона пише, ну, не для всіх. Типу, для когось це, типу, нормально, як вона пише, легко, а для когось це дуже складно читати. Я дуже хвилювала через те, що мені буде дуже складно, але поки що мені все добре, тому я починаю нову книгу, яку я теж собі придбала. Вона називається «Убивство за абеткою». Тому сьогодні я почну її читати. Тому так. Насправді, якщо мені сподобається, як пише Агата Крісті, то я хочу зібрати цю колекцію з цього видавництва саме в цій обкладинці, тому що мені подобається, що вони дуже такі маленькі, тому що у мене як звичайний, ну, книжка, типу, такого розміру, але мені хочеться отакі, вони дуже милі, мені дуже вони подобаються, тому я хочу зібрати цю колекцію, якщо мені буде подобатися, як пише Агата Крісті. Тому так. І ще у мене залишилася ще одна книжка, яку я хочу прочитати, але вона там, мені лінь туди йти, тому трохи пізніше розповім, про що там. Тому так. 16 лютого, і сьогодні День закоханих. Хочу вас привітати з цим днем. Хочу, щоб у вас був хлопець або дівчина. <laughs> Якщо ви не дивиться хлопці, що я думаю, навряд чи, але все одно. Що він був поруч з вами, що вас поважав, обнімав, цілував, що у вас були гарні часи разом. На жаль, у мене немає хлопця, тому сьогодні це свято я буду святкувати разом з мамою та татом. Але в мене така є думка, що мій тато прийде гораздо пізніше, тому, на жаль, буду святкувати тільки з мамою, але я не дуже розстроїлась, тому так. І сьогодні це вечерю буде, як сказати, оплачувати мій батько. Він замовив для нас з мамою суші. І мені на день народження подарували таку як віп-карту. Тут треба, типу, вибираєш суші, і відсюди ви забираєш такі як кружечки. Так от ми замовили від цього бренду Emoji суші на 17:30, але мені здається, нібито воно приїде гораздо пізніше, тому що один раз ми вже замовляли ці суші, і це був звичайний день, тобто не було ніякого свята, ну, тобто звичайна субота, що не помиляюся, була, то ми чекали на доставку десь годину. Типу, ми замовили, чекали, чекали, тобто вони вже повинні були приїхати десь, якщо не помиляюсь, о 6, а вони приїхали тільки о 7. І це був звичайний день. А сьогодні, 14 лютого, якби ми замовили на 15:30, і мені таке відчуття, ніби воно прийде десь через годину, типу на 18:30. І вони нас попередили, те, що ми, ну, мабуть, це буде ще пізніше. Тому у мене таке відчуття, що я буду їсти суші теж пізніше, напевно, з батьком разом, тому що він, напевно, прийде десь о 8.
А проблема в тому, що у мене сьогодні ще словацька, і словацька на 6. Тобто, якщо приїде суші о 18:30, то я не зможу це з'їсти. Я дуже через це сумна, тому що я хотіла якось поїсти і потім вже не їсти після словацької, тому що це буде вже восьма, і якось перед сном їсти це не дуже круто, але що маємо, то маємо, але ще є можливість на те, що я встигну ще щось з'їсти. Тому сподіваємося, будь ласочка, пусть це буде так, як треба. Teraz trochę unowiena, som unowiena, pretože Так проходить мій кожен день, трохи нудний, можна так сказати, тому що я майже весь свій час займаюся уроками, додатковими завданнями, тому нічого цікавого не відбувається, тому я не так часто знімаю мої будні, якщо так можна сказати, тому що вони будуть однаковими, нецікавими. Але мені здається, іноді треба таке показувати, <laughs> щоб ви бачили, чим взагалі, як я готуюсь і все інше. Хочу вам подякувати за те, що ви дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. До нових зустрічей!